Вітаю, друзі! Сьогодні 4 жовтня, з вами знову Валерій Клочок, і я вам підготував підсумкове сьогоднішнє відео про найголовніші події дня, про те, що було сьогодні такого, чого варте вашої уваги. Відтак, прошу підписуйтеся, коментуйте, обов'язково пишіть свої міркування з приводу почутого і запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої платформи. Розпочну з гарної новини. Ракетний удар Збройних сил України знищив офіцерів армії Північної Кореї під Донецьком. Те, про що раніше я вам розповідав, ви читали в різних засобах масової інформації, що північно-корейські війська будуть в Україні, сьогодні вже фактично підтвердилося. Знищено було 20 російських військових, зокрема 6 офіцерів з КНДР, які прибули нібито для обміну досвідом. Про це повідомляють джерела видання «Kyiv Post» з посиланням на своїх інформаторів у спецслужбах України. Ну і загалом, ще минулого тижня Головне управління розвідки Міністерства оборони України доповідало про прибуття на тимчасово окуповану територію України обмеженого контингенту військових з Північної Кореї. Домовленість про направлення північно-корейських військових до України була досягнута між Путіним та Кім Чен Іном під час їхньої особистої зустрічі. І тоді був підписаний договір про співпрацю у військовій сфері між Росією та Північною Кореєю. Було багато міркувань з приводу того, чи вони сюди приїдуть, чи ні, що вони тут робитимуть. Ну, кажуть, мовляв, вони гарні будівельники і будуть приймати участь у відбудові тих міст, які росіяни самі зруйнували і нині їх окуповують. Можливо, і так, але я не виключаю, що рано чи пізно північно-корейські війська безпосередньо будуть долучені до воєнних дій. Вони ж обмінюються досвідом. І зважаючи на те, що Кім Чен Ин займає доволі агресивну політику, буквально вчора він зробив заяву про те, що готовий буде знищувати усіх, хто буде посягатися на суверенітет Північної Кореї, і для цього буде використовувати усі доступні у себе засоби, конвенційні, і ядерні, і інші, то я вважаю, що саме така войовнича риторика Північної Кореї, вона буде присутня дуже довго, тут немає сумнівів, та в принципі я більш ніж переконаний, що ви такої самої думки, і не виключаю, що північно-корейські військові безпосередньо будуть брати участь у військових діях на території України. Але тоді, та навіть і вже нині, це має стати приводом для Північно-Атлантичного альянсу, щоб вони якось по-іншому дивилися на цю ситуацію. Я ще торкнувся питання НАТО, обов'язково, тому не перемикайтеся, залишайтеся на каналі. Зважаючи на риторику Північної Кореї і зважаючи на те, що вони активно допомагають Росії воювати проти нас, Європейський Союз все-таки відреагував і готує санкції проти Ірану за постачання балістичних ракет до Російської Федерації. Про це сьогодні повідомляє видання Bloomberg і мовиться, нібито ці санкції будуть введені наприкінці жовтня. Чи це допоможе?
Можливо, частково так, тому що все-таки Північна Корея закуповує компоненти для виготовлення своїх балістичних ракет за кордоном. І їм потрібно підтримувати якісь економічні зв'язки назовні, і звісно, що проти компаній, які безпосередньо займаються постачанням цих компонентів до Північної Кореї, мають бути введені санкції. Єдине, хотілося, щоб вони були максимально ефективними, бо нині так складається ситуація, що навіть і проти компаній, які працюють із Росією, санкції не дуже їм шкодять. Бо, до прикладу, буквально вчора Буданов говорив про те, що йому відомі факти, коли західні компанії активно постачають мікросхеми і чіпи до Росії для того, щоб вони виготовляли ракети. Тому, друзі, фіксуємо цю позицію. Війська Північної Кореї є в Україні, їх уже знищують ефективно Збройні Сили України, але далі тенденційність може бути не дуже для нас приємна, і в цій частині зрозуміло, що хотілося, щоб західні наші партнери ухвалювали більш ефективні рішення. Щодо мобілізації, набору контрактників і таке інше, у російській армії сьогодні реальна проблема. Вони закладають на це багато грошей. Тому і північнокорейські солдати їм дуже цікаві. І вони готові за це платити і Північній Кореї, і своїм. Ну, до прикладу, вже в бюджеті Російської Федерації закладено чималу суму грошей, і вони планують до 2027 року набрати на контракт не менше 255 тисяч військових. Це багато чи мало, звісно, судити вам, але порахуйте просту арифметику, зважаючи на те, що наші доблесні ЗСУ нині щодня знищують в межах 1500 військових росіян, це і санітарні втрати, це і вбиті, то щомісяця виходить приблизно, ну, як мінімум 30, то і більше тисяч. Відтак 255 тисяч – це приблизно, ну, рахуйте, на 7-8 місяців і все. Тому мобілізаційні плани на Росії, якщо вони готові воювати там дуже довго, мають бути зовсім іншими. Але в будь-якому випадку намір Росії утримувати велику армію, вони залишаються. І вони готові за це багато платити. Ну, принаймні, путінський режим поки що до цього готовий, він це робить, а як буде далі, у великій мірі буде залежати від того, наскільки ефективно ми будемо спалювати адміністративні приміщення ФСБ, знищувати склади боєкомплектів, знищувати північних корейців на території України, ну і так далі. Ви можете, в принципі, самі написати такий список, що мала б Україна робити для того, щоб таких загроз у нас не було. Найголовніше – це виготовлення максимально великої кількості зброї. І з цим у нас великі проблеми. І не тому, що у нас немає потужності, бо, як каже президент України Володимир Зеленський, ми вже готові виробляти навіть 4 мільйони безпілотників, а відсутність грошей. Втім, гроші в Україні є. Їх потрібно просто шукати в потрібних місцях. Я вам зараз про це розповім, а зараз про НАТО. Буквально кілька слів.
Колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг дав велике інтерв'ю Financial Times. Він нібито там нічого нового не сказав, але уточнив на тому, що Україна може бути членом Північно-Атлантичного альянсу не всієї території, а лише територію тієї, яку вона сьогодні контролює. І поширення статті 5 на Україну може бути на тій території, які вона контролюватиме на момент вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто така ідея в НАТО вона є. Рютте про неї прямо не говорив. Столтенберг може про неї говорити, як уже колишній очільник, перепрошую, генсек НАТО. І він наполягає на тому, що лише Альянс визначає те, як діє стаття 5 по відношенню до країни-члена Альянсу. Ну, він наводить приклад Японії, яка має спеціальний безпековий договір зі Сполученими Штатами Америки. Так от цей договір поширюється на ту територію Японії, яку вона контролює. Бо, до прикладу, Курильські острови, які є спірними із Росією, то на Курильські острови ці гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки не поширюються. Хоча Росія їх визнає своєю територією, а Японія визнає своєю. Ну, тобто приклади в історії такі є. Я не виключаю, що такий сценарій для України будуть і надалі просувати, тому що, як каже Єнс Столтенберг, ми повинні сьогодні усвідомити одну річ. У Росії зброї більше, ніж, до прикладу, у НАТО. Чому він зробив такий висновок, я сказати не можу. Можливо, він говорить про європейську частину НАТО. І наголошує на тому, що навіть якщо країни-члени Альянсу будуть витрачати 2,5-3% від ВВП на свою оборонку, це все рівно буде менше, ніж зброї виготовляє сьогодні Росія. Тобто ситуація вкрай непроста, хоча можна розцінювати таку заяву Єнса Столтенберга як і наратив, як і пропаганду. Мовляв, давайте сідайте і домовлятись. Він якраз і говорить про те, що після президентських виборів в Сполучених Штатах Америки в листопаді зусилля щодо вирішення конфлікту отримують новий імпульс, з'явиться якась нова ініціатива з метою знайти вихід із глухого кута, говорить Столтенберг. Пряма мова звучить наступним чином. Це можуть бути спроби почати рух на полі бою в поєднанні з рухом навколо столу переговорів. Звісно, він знає дещо більше, але не домовляє і, безумовно, його завданням є не все розкрити, а задати тон і дискурс у можливому обговоренні сценаріїв завершення війни на Заході, їх постійно з'являється дуже багато. І я от цій частині хотів би вам додати якраз до цієї інформації коментар посла Швейцарії в Україні Фелікса Баумана, який сказав, чому вони були на Заході тому у Нью-Йорку, де підписувалася китайсько-бразильська ініціатива яка лягла в основу створення такої собі коаліції країн Півдня «Друзі за мир». Бо була інформація, мовляв, Швейцарія доєдналася до цієї ініціативи. Посол запевняє, що це не так. Вони були спостерігачами, вони були, є і залишаються прихильними до позицій дотримання Статуту Організації Об'єднаних Націй, визнання суверенності будь-якої країни в тих межах і в тих територіях, які існували на момент їх створення. Ну, для України це 91 рік. Тому він говорить, що ми не доєднувалися, тобто вони до цієї китайсько-бразильської ініціативи, вони залишаються прихильними формату саміту миру, який проходив у Швейцарії. Але заради правди у Швейцарії не було сказано абсолютно нічого про територіальну цілісність у підсумковій декларації. Тому Швейцарія тут зараз також мутить, як на мене. Ну а тепер про гроші на зброю, бо вони нам вкрай потрібні. Сьогоднішній день просто зірвала новина про скандал із затриманням сім'ї у Хмельницьку. Правоохоронці викрили керівницю обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, посадовця обласного управління пенсійного фонду на незаконному збагаченні. Ви вже бачили ці фотографії, коли здоровенний молодик з величезним пузом лежить на кроваті, на якій купа доларів. Реально купа доларів. Це фото облетіло всі соціальні мережі, я більш ніж переконаний, що ви їх бачили. Вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США та 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Ну, в голові не вкладається, от коли є запитання про те, де брати гроші на зброю, от просто потрусіть чиновників і гроші знайдете чималі. І це не жарт. За даними джерел «Української правди», мова йдеться про керівницю Хмельницького обласного центру медико-санітарної експертизи, депутатку облради від партії «Слуга народу» Тетяну Крупу та її сина Олександра Крупу. Вона була тим, хто ставив печатки у висновках ВЛК про придатність чи непридатність до мобілізації. Тобто, якщо ти хворий прийдеш, то ти придатний. Якщо ти прийшов здоровий і заніс, то ти непридатний. Отак приблизно виглядає робота керівника ВЛК. Як виявилося, ця сімейка володіє 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2,3 мільйона доларів США. Мені, відверто я вам скажу, ця вся інформація в голову не вкладається. І притомно її коментувати вкрай складно. Тому я не буду дуже сильно зупинятися, лише додам інформацію, що під час обшуку чи перед тим, як до неї зайшли ДБРівці, вона й викинула ще дві сумки із грішми, в кожній з яких було по півмільйона доларів прямо з балкона. Ну, для того, щоб, мовляв, ну я не знаю, чесно кажучи, для чого це вона зробила, оскільки прямо у кожній шухляді, в кожній полиці, в квартирі в них валялися гроші, просто лежали. І от якраз на тлі цієї новини з'являється ще одна цікава новина, опублікована у виданні «Політику», де мовиться про те, що Франція запропонувала посилити контроль над фінансовою допомогою Україні. Мова йде про 35 мільярдів євро, які Україна має отримати в рамках безумовного кредиту від країн Великої Сімки під забезпечення активами, замороженими російських олігархів і російських державних коштів у Європі. Доходи від цих активів будуть спрямовані на погашення цього кредиту. І от коли ми бачимо такі приклади, ну як тоді спілкуватися із нашими закордонними західними колегами про те, якщо ми говоримо, що в нас не вистачає грошей на виготовлення зброї? В той же час такі ось шалені хабарі осідають в кишенях чиновників. І це лише один приклад. І мене дуже тішить сьогодні ті коментарі, які з'являються у соціальних мережах, мовляв, так це ж демонстрація боротьби з корупцією. А якби не показували, то думали, що її немає. Ну така собі відмовочка, пояснення, відверто кажучи, не про що. В той же час влада вирішила не шукати гроші у хабарників, а підвищувати податки. Сьогодні Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики Верховній Раді підтримав до другого читання у парламенті законопроект про збільшення податків. А саме, військовий збір збільшують до 5%, встановлюють у розмірі 1% військовий збір для платників єдиного податку, які на третій групі працюють, ФОПівці я маю на увазі. Податки для першої та другої групи ФОП підвищують. Для банків, слава Богу, встановлюють 50% податку, от, можливо, єдиний податок, на який я погоджуюсь. Далі. Збільшують також податки на землю, 25% податку на прибуток для фінкомпаній встановлюють, звільняють кешбек від оподаткування, також переходять на помісячну звітність по ПДФО. Це для того, щоб було економічне бронювання, тому що по економічному бронюванню також вже є рішення. Заступник міністра економіки Віталій Кіндратів сьогодні на засіданні фінансового комітету парламенту заявив, що рішення про запровадження економічного бронювання ухвалене. Чекаємо лише суму, яку ти повинен декларувати щомісячно, яку ти сплатив як ЄСВ, податок на доходи фізичних осіб, для того, щоб зафіксувати те, що ти можеш бути заброньований. В тебе є підстава. Тобто багатий буде платити і сидіти вдома, а бідний буде воювати. Далі збільшують ренту на видобуток щебня, ПДВ не підвищують, хоч одна якась притомна норма. Але поряд із тим, друзі, навіть це підвищення податків суттєво спровокує інфляцію. Тут можна навіть і не сумніватися. І на завершення вам додам ще інформації, про яку ви пишете у мене в коментарях, що стосується скандалу з Польщею. Я зараз бачу, як намагаються розігнати цю тему, зробити багато фідбеку на ній, але я не хочу, до прикладу, цього робити по одній простій причині, тому що у нас відносини з Польщею вкрай непрості, і сьогодні наші непорозуміння з Польщею, які стосуються волинської трагедії, це чисто внутрішньопольське питання, польська історія, внутрішньопольська, напередодні президентських виборів. І не бажаю я зовсім підігравати їм цьому. Але наголошу, що голова Міноборони Польщі сказав, що має намір блокувати вступ до Європейського Союзу через, як він говорить, історичну правду, попри розбіжності у поглядах із президентом Дудою. Що мається на увазі? Це саме питання волинської трагедії. Тому що Дуда сказав, приймемо Україну до ЄС, потім будемо з цим розбиратися. Шимон Головня, той, хто є спікером Сейму польського, також сказав, що будемо розбиратися з цим після виборів. Але є й та частина політиканів у Польщі, які це експлуатують. Вони говорять, ні, ні, це треба робити. Україна вже запустила процес ексгумації тіл за індивідуальними запитами до влади України. Це відбувається, і сьогодні там розгорається ще один скандал, який намагаються підняти. Голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький, коментуючи питання ексгумації жертв Волинської трагедії, назвав Галичину Малопольщею. Звісно, це дуже неприйнятно. Депутати від опозиційних партій в Україні Верховної Ради вже зробили відповідні коментарі. Цей сигнал намагаються розігнати. Зараз навіть Лукашенко сказав, що він буде нам допомагати боронитися від Польщі. А оце якраз, друзі, і та історія, та ціль, яку переслідують ті, хто піднімає цей скандал. Що, мовляв, поляки нас хочуть завоювати. Дивіться, не росіяни проти нас воюють, а поляки. Тому дуже прошу вас, обережно за цими всіма розганяннями зрад і тому інше, що стосується Польщі. Польща нам направду допомагає. Вона отримала за це компенсацію. У нас непрості відносини з Польщею, але не Польща воює проти нас. І не потрібно зайвий раз накручувати і так непрості відносини з поляками. Мені також багато чого не подобається, скажу вам відверто. Але просто треба думати, коли у нас війна йде, з ким загострювати відносини, а з ким їх тримати плюс-мінус нейтральні. Я перепрошую, але у нас з Туреччиною набагато складніші відносини, ніж з поляками, якщо говорити відверто. Але ми намагаємося тримати тут інформаційну нейтральність, скажу так. Я вам не випадково пояснюю про всі непрості відносини з поляками, з Туреччиною і з іншими країнами. Тому просив би вас максимально з холодною головою оцінювати те, що зараз несеться на просторах YouTube, TikTok, Telegram і інших соціальних мереж. Друзі, дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Це зробити дуже легко, ви знаєте як. Коментар, підписка, вподобайка, поширення відео своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!